У Харкові нищать хвойний ліс. Планують вирубати близько одинадцяти гектарів. Так тут господарює товариство «Кар'єр Основа». З ним уклало договір державне лісогосподарське підприємство, одна з філій «Ліси України». Поряд з лісом є приватний сектор та мікрорайон висоток. Навіть в умовах обстрілів люди виходять зі своїх домівок рятувати дерева.
Да при чем деньги? Зачем ваши деньги? Оставьте себе в кармане. Волчанск едьте, пи- нойте песок. Показать где? Показать.
Ліс нищить товариство «Кар'єр Основа». Вони видобувають пісок. І могли б це робити в іншому місці, але тут ближче, а значить дешевше. Виходить так, що держава дає комусь заробляти на піску, але втрачає ліс, який росте не один десяток років. І це не лише фінансові втрати, а й удар по екології.
Ще влітку у Харкові провели селекторну нараду. На зустріч прийшли представники Харківської обласної військової адміністрації, експерти та жителі міста. Працівників «Кар'єр Основа» на зустрічі не було.
Мер і місто за е, те, щоб зберегти ліс. Тобто врахувати думку, інтереси мешканців цієї нашої громади. Потрібно е, враховувати те, що е, будь-яка діяльність, вона не пов- не повинна цього підприємства призводити до конфліктних ситуацій. І, мабуть, е, результатом сьогоднішнього обговорення має бути продовження пошуку компромісу та балансу інтересів е, як з сторони заводу, так і з сторони мешканців і інтересів міста в цілому.
Після селекторної наради голова екологічного комітету Верховної Ради Олег Бондаренко зазначив, про ситуацію знає і документи вивчав.
Якщо дивитися звіт на отримання висновку на оцінку впливу на довкілля, то там не йдеться про ліс. Можуть бути два варіанти. Або інформацію, що там ліс свідомо приховали, а це кримінальне правопорушення, або мова йшла про ділянку, де лісу не було. Там видобували пісок, а зараз роботи перемістилися на іншу ділянку, де є ліс і на яку немає документів. Це теж порушення. Ситуацію мали б розібратися правоохоронці.
Цього року жителі Харкова звернулися за допомогою до народного депутата Олександра Бакумова. Вони повідомили про масову вирубку лісу біля Основ'янського озера та попросили вплинути на цю ситуацію. Він, у свою чергу, звернувся до президента та профільного міністра з вимогою перевірити норми екологічного законодавства. За його словами, вони дійшли висновку, що жителі територіальної громади не були опитані у належний спосіб та згідно всіх норм.
За зверненням громадської організації «Голка», яке надійшло до мене, я вимушений був звернутися до правоохоронних органів, це органи Національної поліції та органи прокуратури, з приводу відповідності певних документів, які надавали дозвіл на відповідне проведення цих робіт, оскільки за наявною в мене інформацією в в звіті про в оцінці впливу на довкілля, який було надано у дві тисячі дев'ятнадцятому році, жодного слова про ліс на вказаній ділянці, де проводиться розробка, немає.
Тим часом «Кар'єр Основа» ініціювала проведення нової оцінки впливу на довкілля. Наприкінці вересня активісти зібрали близько чотирьох з половиною тисяч підписів проти вирубки лісу і направили листа до Міндовкілля. А ще екоактивісти розпочали роботу з надання лісу та території поблизу Основ'янського озера природоохоронного статусу. Саме він може допомогти у подальшому вберегти ліс від охочих добувати пісок та нищити дерева.